Це фестиваль в третю неділю липня, тобто це 22 липня буде. От, цього року це буде ювілейний п'ятий фестиваль. Плануємо робити його з великим розмахом, от, з приготуванням більшої кількості коропів, з приготуванням по різних рецептах коропів, за ексклюзивним рецептом, за яким готували коропа графові Баденові. От, віднайшли цей рецепт, старої жінки розпитали. От, там було і козяче, і додавалося і козяче м'ясо, і натуральне масло, і так далі. Дуже інтересний такий рецепт. От, також будуть запрошені різні гості, включаючи адміністрації і цей. Плануємо цього року увійти в Книгу рекордів України по приготуванню коропа.